Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам хочу розказати про те, як я очищую свої пензлики для макіяжу, які я використовую частіше, які ну так, майже не використовую, але ті, що я придбала в Єві від українсько-французької марочки Патрісія Лідо, я їх обожнюю. Ну, чесно вам скажу, тут, ну, 100% є за що гроші віддати і будеш 100% їх використовувати. Ось таку штуку для того, щоб вмивати лице, обличчя, я придбала в Аврорі, але якось, ну так, повикористовували, і тепер я очищую пензлики нею. Наношу ось таку штуку. Я в свій час придбала цю штучку саме в iHerb, на сайті IHERB, і там вона йшла за знижечкою. Цього засобу Denco Makeup Brush Cleaner, тобто очищувач пензликів, хватить надовго, бо я мінімально його використовую. Ось зараз вам покажу, скільки всього лише ось отак наносимо, гляньте. І зараз ви подивитесь, що буде. Ну, ось оцю щіточку, яку постійно я використовую, це для хайлайтера, а це для бронзера, щоб скули робити. І ось я штучку цю, і тепер дивимось. Ну, у нас, дивіться, як одразу очищується. Ну, хайлайтер він, ми всі знаємо, він біленький, такий золотавенько, сріблястий. А ця, це у нас і хватає. Зараз тут трошки ось отак, гляньте. Одразу тут залишається. Пензлики обов'язково, ну, ніякий засіб, ні оцей, ні інший, який очищує. Так, він очищує, але не повністю. Хімія то залишається, і тому обов'язково я дивилася в Тіктоці, що треба ще промивати милом, звичайним милом. Тому я після того, ось дивіться, це вже у нас пішли пензлики для макіяжу, для очей. Одразу, гляньте, стає вона біленька і тут.
Одразу все, отак. Цей засіб вбирає. Чим мені він подобається, тим, що він вбирає. Як одразу милом, то ну, не дуже. Ось оці дві кисті, чи верніше пензлики, я теж придбала на сайті IHERB. Отак проводжу. Чесно. Мені дуже цей засіб, я як використала перший раз, я була в шоці, як воно діє. Воно як губка діє, як сорбент. Отак просто проводиш, скільки я там того засобу нанесла, а пензлики вже у нас чистенькі. Ну і далі не буду я вас затримувати, я пензлики промиваю оцею водою звичайною з милом, і вони стають придатними до використання. Якщо чесно, треба після кожного використання пензлики промивати. Але я, ну, лінтяйка, як ото кажуть, тому раз у 3 дні я це роблю. Але це чисто мої пензлики. Я нікому їх не довіряю, нікому не роблю так, як я на одну блогершу підписана в Тіктоці, а вона каже, що пензлики, ну, я одну зірку нафарбувала, другу, третю, і представте, оце все, оці кліщі, оце все, ну, там розмножуються бактерії, це не треба так робити. А це моє, тому я можу робити, що хочу. Ну і далі, друге, те, що я вам хотіла показати, мої отакі олівці. Олівці я використовую, щоб теж наводити такі, підводити очі, наприклад, губки підводити, іноді там під очима. І я взяла ось таких два стаканчика. Стаканчики в один я буду ставити те, що я використовую постійно, а рядом просто буду олівчики ложити ті, що я не використовую. Ну, почнемо. Ті, що не особливо я люблю і іноді використовую, це оцей такий олівчик, хоча він класний, він ну, фарбує дуже м'яко, гарно наноситься на губи. Він гарний, але я якось дуже мало його використовую, тому я кладу поряд. Оцей олівчик, я не знаю, у мене була така помада, була ось така. Бачите?
Ну, вона і зараз є, але олівчик чомусь теж не особливо я його оцей люблю. Далі, олівчик, який я купила впрок, це зелений. Я завжди зеленим підвожу очі. Я зелений колір обожнюю, так само наряду, як і блакитний колір. Тому це просто впрок, бо зелений є у мене, тому я цей взяла про запас. Чорний, ну чорний 100% я використовую. Чисто вугільний чорний. Але зараз я якось більше перейшла на підводку. Підводка класна. Підводка така, яка йде у нас з таким пензликом твердим. Чесно вам скажу, твердий пензлик. Я не люблю отих пензликів, які сюди-туди болтаються, і ним я стрілочку собі гарно не намалюю. А саме, ну, ось такою вугільно-чорною підводкою з товстим таким пензликом і твердим можна намалювати. Я з нею дружу. Але інші, от, наприклад, у мене на роботі дівчатка люблять саме з таким пензликом, ну, нічого не то. Чесно вам скажу. Ось оцей олівчик. Оцей олівчик фіолетовий. Фіолетовий. Такий темно-фіолетовий. Я його теж люблю, іноді наношу, але під настрій. Ну, теж я його використовую, тому я його ставлю сюди у Алікс Авієн. Дуже класний, дуже, дивіться, який. Прям, ну, як лазурний якийсь такий, гляньте, який ще й переливчастий. Гарна штука, рекомендую, це від Лівести. Від Faberlic я, звичайно, не рекомендую. Faberlic уже накрився мідним тазом, вражки не накрився, у нас він накрився, і слава Богу. Хай йде за руським кораблем. Ось такий олівчик, олівчик коричневий. Іде від Flormar. Flormar – це марочка була юнайсівська. Зараз там багато інших марок, Клерелайн, там Пастель, а цієї марочки флормаровської немає. Чомусь вони там не поділили. Використовується олівчик і дуже його люблю. Оцей олівчик у нас іде, я вже не бачу тут ні надпису, нічого. Це я його теж постійно люблю. Це темно-синій колір. Я обожнюю все, що зв'язано. Ось дивіться, оцей синій, оцей такий блакитно-лазурний, фіолетовий. Ці всі олівчики обожнюю, просто обожнюю.
Оцей олівчик у нас від Flormar червоненький, теж люблю, рекомендую, але, ну, у нас в Україні його не купити. В Юнасі теж чомусь не взяти. Ну, оцей зелений. Зелений 100% люблю. Сірий від Мег чи Маг, сіруватий, теж рідко використовую, але використовую, мої любі. І залишився ось такий класний теж олівчик. Теж я, буває, вмісто тінів його використовую. Я його обожнюю, я його люблю, тому